Якщо чесно, я вірила і надіялась, і я рада, що я приїхала, і на зло усім тим, хто в це не вірив, хто казав, що я не зможу, і це було величезна кількість людей. На жаль, на жаль, я зробила це, і тепер це мій внесок в те, що всі люди, які мають схожі травми, тяжкі, які говорять, що вони більше ніколи не встануть, що це можливо. Насправді заново вчитись дуже тяжко, але воно поступово-поступово дається. У мене це всього лиш сьомий раз, сьомий день я на ногах, як так стою. Поступово навчусь. З одного боку, я досить вперта і мене тяжко перебороти. З другого боку, це ізраїльська медицина, вона дійсно дуже професійна, і її немає нам з чим порівняти. І наші люди такого навіть не бачили. А третя і сама головна складова, мабуть, те, що я мала це пройти. Я працюю в сфері поранених, працюю в сфері реабілітації для того, щоб зрозуміти поранену людину або людину, яка сидить на кріслі, це можливо лише якщо ти пройшов це сам. Я думаю, мені була доля пройти це самій.
А що вам допомагає ходити? Що це за апарат?
Це називається лангети, вони просто підтримують ногу рівною, в кого ще ослаблені коліна і стопа знизу, щоб вони не згиналися. А потім поступово, коли вже трошечки розходжуються, то робляться нижчі лангети, а потім взагалі без них.
Результат удивительный по всем меркам, по меркам и израильской медицины тоже, хотя у нас большой опыт в лечении раненых, раненых в том числе с позвоночными травмами. Тот результат, который мы видим сегодня, он выше всех ожиданий, и это нельзя назвать иначе, чем маленькое чудо. Вернулась и сенсорика, и моторика в нижних конечностях до известных пределов. Нет, она еще не ходит самостоятельно, но вот эти вот маленькие шаги, которые вы видели, это огромный прорыв. И если это будет продолжать восстанавливаться, если ее нервные ткани будут восстанавливаться таким темпом, то очень вероятно, что вопреки всем прогнозам она будет ходить самостоятельно, и это не за горами этот день.